26 грудня, вівторок, 671-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Огляд головних подій доби, що минає, у новинному випуску «Наш час». Вітаю. Насамперед про ворожі атаки, про героїчну відсіч наших воїнів, а також про втрати окупантів. За минулу добу противник здійснив 74 обстріли, випустивши 391 снаряд з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації. Херсонщина. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, об'єкт критичної інфраструктури. Через російську агресію одна людина дістала поранень. Дніпропетровська область. Ввечері російські війська накрили артвогнем Нікопольщину. Гучно було у райцентрі, люди залишилися неушкодженими. 84 удари ворога припали по 19 населених пунктах Запорізької області. Мирні мешканці не ігнорують повітряні тривоги і, на щастя, вціліли. Втім, надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків громадян. Сумська область. Вночі росіяни здійснили артобстріл Краснопільської громади. Зафіксовано 5 вибухів. Оборонці неба працювали і на Кіровоградщині, минулося без постраждалих і руйнувань. Харківщина. Унаслідок нічного удару армії РФ горів житловий будинок. Під час гасіння виявлено тіло господаря будинку. Загалом цієї ночі сили ППО знищили 13 ударних безпілотників із 19 запущених ворогом у межах Одеської, Херсонської, Миколаївської та Хмельницької областей. Російського флоту стає дедалі менше. Цього разу услід за флагманом Чорноморського флоту РФ крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Близько 2:30 26 грудня тактична авіація повітряних сил атакувала судно крилатими ракетами в районі Феодосії. Після підриву корабля спалахнули ще декілька пожеж. Було зафіксовано 2 осередки пожежі в порту і 3 за його межами. Чисельні відео потужних вибухів, детонації боєприпасів в порту Феодосії не дають шансів на виживання чи хоча б ушкодження, які підлягають ремонту. Знищений Новочеркаськ міг використовуватись для перевезення боєприпасів та зброї, в тому числі шахедів. Натомість речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат спростував заяву російського Міноборони про знищення 2 українських літаків Су-24 під час атаки Феодосії. До слова, ЗСУ у березні 2022-го вже пошкоджували цей десантник під час удару по порту Бердянська.
І до втрат окупанта загалом за добу Сили оборони України знищили на фронті 1010 російських загарбників, збільшивши таким чином втрати у живій силі армії країни-агресорки до 354 тисяч 960 осіб. Про це повідомив Генштаб. Також українські воїни спалили протягом дня 22 танки, 37 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, засіб ППО, 22 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 34 одиниці автомобільної техніки, а також 5 одиниць спецтехніки. Далі до новин із життя Кременчуцької громади. Не припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах – Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!
У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, контролюють міграційні процеси, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських ДРГ. Відтак обласні правоохоронці звітують, що впродовж минулої доби працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили близько 375 транспортних засобів та 610 осіб. На Полтавщині протягом місяця до лав ЗСУ мобілізували 300 людей. Про це повідомив керманич області Філіп Пронін. З його слів, мобілізаційні заходи тривають у плановому режимі.
Ми бачимо, що мобілізація йде. Ми стали тісніше співпрацювати із ТЦК, і з ВЛК. Це дуже важливо. Наразі ВЛК працює 7 днів на тиждень. Раніше такого не було. Зараз ми вже досягли результату, що 90% людей проходить ВЛК за один день. Це питання не розтягується на місяці. А по ТЦК працівники ТЦК спільно з громадами працюють, зроблені і мобілізаційні штаби на підприємствах, і ділянки разом з представниками громад. А скільки людей було мобілізовано в цьому місяці, ви знаєте? 300 чоловік. У нас в області проживає 1,3 мільйона людей. Сама по собі мобілізація і 300 осіб, яких було мобілізовано, це навіть не питання, щоб на щось скаржитись.
У бюджеті Полтавщини на 2024 рік зменшаться доходи і видатки в порівнянні з минулим роком. За словами очільника Полтавщини Філіпа Проніна, основними напрямками фінансування з бюджету області на наступний рік будуть оборона, соціальний захист і розвиток економіки. В обласному бюджеті очікують зменшення надходжень від ренти на 30% та податку на прибуток підприємств на 17%.
Ми майже не маємо грошей на те, щоб вкладати їх в розвиток економіки. Ми будемо застосовувати приватне і державне партнерство для того, щоб запускати ті процеси, які мають бути запущені якраз по розвитку економіки. По військових ми маємо приблизно 500 мільйонів перехідних лишків з 23 на 24 рік. І ми маємо приблизно 200 мільйонів, які ми зможемо мобілізувати на потреби армії. Тобто приблизно 700 мільйонів у нас піде на армію. А по освіті це 75% це зарплата 1,6 мільярда гривень. А все інше це комунальні платежі і, ну, тобто це ті речі, які потрібні для того, щоб функціонували школи, заклади дошкільної освіти. А далі по соцзахисту ми передбачаємо майже 550 мільйонів гривень, а державне управління 100 мільйонів. Ну, все інше там цифра набагато менша. Тому так. Війна не закінчилась. А ми не будемо акцентувати увагу на музеї, бруківку і такі інші речі. Ми будемо акцентувати увагу саме на військових. На військових і їм допомозі. У нас є велике завдання по будівництву і укриттів, і ВОПів, це взводно-опорних пунктів. Будемо акцентувати увагу на це.
І знову маємо трагічну звістку із фронту. 9 грудня героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України від російського агресора в районі населеного пункту Кринки Херсонської області наш земляк, військовослужбовець, матрос Євгеній Отрешко. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. І знову наше місто у жалобі. 11 грудня помер наш захисник, військовослужбовець, капітан медичної служби Олександр Неділько. І сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Сьогодні в цей день ми в останній путь проважаємо нашого земляка, нашого побратима, капітана Неділька Олександра Миколайовича, який народився 22 лютого 1964 році в нашому місті, закінчив нашу 19-ту середню школу, наш медичний коледж, але потім він навчався на лікаря, навчався він десь від 8 до 11 років, там вийшло 8 років він за своїм фахом, а 3 ще ординатури. Він був дуже талантливий хірург. Коли прийшла біда до нас, коли на нас напала оця орда, він прийшов до нашого РТЦК та був мобілізований, направлений в одну із бойових частей. Там він оперував прямо на полі бою. Рахувався він в медичній роті, але постійно був в зоні бойових дій. І в ході нещасного випадку так сталося, що наш Олександр Михайлович, він помер. Прихватило його серце, в нього стояв клапан, але, незважаючи на це, він був мобілізований, він скрив це, будучи сам медиком, ви самі розумієте, що для нього це було просто. Він вважав, що він повинен бути там, де його друзі, там, де його, з ким він навчався, з ким він працював. В нього залишилась дружина, донька Сніжана. Ви бачите, багато людей зійшло сюди. Це всі лікарі з всіх наших лікарень міста Кременчука. Приїхали з Кривого Рога люди, ті, хто з ним навчався в нашій школі. Велика скорбота. Це був дуже такий відзивчивий, дуже спокійний. Як фахівець, кажуть його друзі, його колеги по співпраці, це була талановита людина. На жаль, так, що ми теряємо своїх дуже кращих людей. Він ще мог багато чого, багато мог лікувати, допомагати нашим хлопцям.
Таких фахівців, на жаль, нас не дуже багато. Ті, що навчались, працювали і вміють працювати, дуже мало. Так що ми в останній путь проважаємо нашого героя. Це дійсно герой. Помер він в зоні бойових дій. Чоловічий організм, він не залізний. Іноді є желізо. Залізо підводить. Вічна пам'ять нашому герою. Слава героям! Слава нашому Олександру Михайловичу.
Олександра ми знаємо давно-давно, ще із юнацьких років. Вони ще з Наташею тільки зустрічалися.
З дружиною.
І, да, ну, Наташа наша подружка, вони зустрічалися, і Наташа, ну, на крилах літала, він для неї був опора, ну, самий такий. Вона за нього вийшла заміж. Ми були на свадьбі, от з Маєю були на свадьбі. Тобто ми його знаємо з 19 років. Він був дуже чуйний, він був, ну, він завжди приходив на допомогу, тільки тут ще його й не зови, а він вже готовий прийти на допомогу. Він, ну, отак, для людей він був дуже чуйний. Для дружини він також був, ну, Наташа, для неї він був і друг, і чоловік, і подруга, і все в одному лиці. Для неї він був батько, також він був хороший, в них донька, внуки. От. З перших же днів він пішов на війну, його ж ніхто навіть не кликав, хоча він, ви бачите, він хворий був, але він це скрив навіть, він скрив і він пішов на другий чи на третій день на війну. От така він людина був. І, ну, як на мене, то його шкода, що він помер, але скільки він людських життів спас іще. Мені, ну, тих хлопців теж от зараз осталися без хірургічних рук. Це теж, ну, дуже боляче, я вважаю. Йому ж скоро 60 років должно бути, то він навіть не збирався йти з війни. Він казав, а хто ж, а хто? Ну, то есть хірурги ж ціняться, хірургів ж мало.
Це була дуже світла людина і сім'янин, і як батько. Це, ну, замінити ніхто його не зможе родині. Це велика втрата і взагалі для нашого місця, як хірурга, як людина. Ми будемо завжди пам'ятати і чи можемо, будемо завжди з родиною.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника, капітана медичної служби Олександра Неділька. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Шановні колеги, на сьогодні сесія міської ради буде проходити в такому дещо іншому форматі, тому що секретар ради перебуває на заході органів місцевого самоврядування загальноукраїнському в рамках проєктів Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Але Юрій Васильович підключився до нас онлайн і зможе приймати участь в роботі сесії.
Сесія від 8 вересня 2023 року. Поряд із мером порожніє місто секретаря, втім міський голова вмикає режим ілюзіоніста і засвідчує фізичну участь свого помічника у засіданні.
Список депутатів Кременчуцької міської ради, які приймали участь безпосередньо у засіданні сесії від 8 вересня. Це сесія, на якій затверджувались зміни до детального плану щодо будівництва приватного нафтопереробного заводу у Північному промвузлі. Ось ми бачимо прізвище Гриценко Юрій Васильович і відмітку навпроти нього, присутній в залі. Потім засвідчувати своїм підписом. Тобто ми бачимо гербову печатку, підпис міського голови і підпис секретаря міської ради. Як вбачається з відеозапису цього засідання, Гриценка Юрія Васильовича на цій сесії не було.
Позов про визнання протиправною і нечинною вересневу сесію міськради і відповідно рішень, що приймали депутати, вже у суді.
Законодавство України, воно дозволяє депутату знайомитися з будь-якими внутрішніми документами, які є в розпорядженні Ради. І починаючи з вересня 2023 року, я неодноразово звертаюся зі зверненнями, з заявами про те, щоб надати мені копії протоколів, копії результатів, письмової реєстрації депутатів, копії поіменного голосування, протоколи постійної депутатської комісії, протоколи засідання сесії, відеозаписи сесії, на що я не отримав жодного документу. І тільки в процесі судових справ, ініційованих мною, де я є позивачем, у тих документах, які відповідач в особі Кременчуцької міської ради надає суду, я маю змогу знайомитися з тими документами, в тому числі і сфальсифікованими документами, як ми бачимо тут. Тому я ж кажу, що у нас в міській раді культивується тотальна закритість.
Те, що депутати не дбають про імідж міськради і не цураються заборонених прийомів, ми бачили на власні очі. Віднедавна журналістів запрошують на засідання комісії, що є без сумніву позитивним зрушенням, якби не негатив, засвідчений нами під час таких зборів. Не соромлячись телекамер, депутати систематично порушують правила кворуму і регламенту загалом. Те ж саме стосується сесійних засідань, під час яких голосують у вайбері, перебуваючи де завгодно, але тільки не у залі.
Завтра об 11 Годині ранку відбудеться засідання постійної депутатської комісії з питань регламенту. Ось. І незважаючи на те, що як голова цієї комісії, так і члени цієї комісії мали б відстоювати апріорі норми регламенту, тобто відстоювати законність проведення сесії, відстоювати процедуру проведення сесій так безпосередньо, як вказано в регламенті, вони, на жаль, потурають міському голові, вони потурають секретарю міської ради, які прагнуть перетворити голосування за зміни в регламент, запропоновані зміни в регламент в якісь голосування диктаторських законів, які розпочали кривавий відлік історії 16 січня 2014 року. Дійсно, міська рада 28 грудня попередньо має відбутися сесія Кременчуцької міської ради і має проголосувати зміни до регламенту. Чим зумовлені ці зміни? Ці зміни зумовлені низкою судових справ. Тобто міська рада нарешті зрозуміла, зважаючи на ту судову практику, що вона діє в незаконний спосіб. Тобто усі голосування, що відбувалися від початку широкомасштабного вторгнення, вони всі були незаконними, оскільки відбувалися за допомогою використання мобільного застосунку Viber. Тобто законодавець прямо визначає, що Viber не є системою для голосування. І тому в нашому регламенті також є визначення комбінованого дистанційного голосування, проте не вказано, що для цього комбінованого дистанційного голосування має використовуватися система Viber. Тобто 2 роки депутати голосували, просто натискаючи сердечка. І очевидно, що зараз потрібно якось легалізувати всю цю історію. Тому пропонується, відповідно, прийняти рішення щодо легалізації і використання усіх можливих мобільних застосунків як систем для голосування. В діючому проєкті змін до регламенту нам і пропонують назвати завуальовано інформаційно-комунікаційними технологіями різні мобільні месенджери, які, на жаль, не є системами для голосування, і це розуміють всі, тому ніхто не використовує Viber, WhatsApp в Україні, Google Meet, Skype для того, щоб приймати рішення.
Тим часом анонсована мером система «Голос» для оприлюднення поіменних голосувань і витрачені на неї 180 тисяч гривень платників податків можуть фактично опинитися на смітнику.
Минулого засідання 22 грудня, засідання Кременчуцької міської ради, і депутати її тестували. І ось не було однозначної відповіді, чи вона підходить депутатам, чи... Але підходить тут, ну, Мабуть, не зовсім коректне слово, тому що вона має просто застосовуватись і все. І питання тут не в зручності цієї системи. Тоді скажіть, будь ласка, це що, нецільове витрачання бюджетних коштів? Навіщо було витрачати 180 тисяч гривень коштів платників податків? Це, наприклад, там 10 FPV-дронів, ось для того, щоб просто депутати сказали, та ні, нам не подобається, нам подобається сидіти десь вдома, в кафе, в ресторані і натискати сердечка в Вайбері.
Спроба внести зміни до регламенту і узаконити мобільні додатки для голосувань дорівнює новий судовий позов, наголошує депутат.
Абсурдність цього документу, вона настільки масштабна, що тут навіть відсутня норма в новій відредагованій статті щодо того, хто відкриває засідання сесії. Тут просто немає. Тобто, зазвичай засідання сесії відкриває міський голова, головуючий. Тут цієї норми немає. І я підозрюю, що це також стало наслідком судового позову, який подали батьки учнів 29-ї гімназії, оскільки вони не лише ставлять під сумнів законність процедури і прийняття рішення Кременчуцької міської ради як певним знеособленим органом, але й протиправність дій міського голови щодо відкриття сесій. Тобто ми просто бачимо, що у новій версії регламенту, за яку пропонується проголосувати депутатам, виводять з-під удару міського голову. І, до речі, відмітки щодо присутності і відсутності депутатів тепер покладається процедура безпосередньо засвідчення того, хто присутній в залі, хто онлайн, хто як приймає участь в голосуванні, тепер покладається на департамент забезпечення ради, не на міського голову. Це, повірте, також є наслідком ось того, про що ми вказуємо суду, про що ми неодноразово наголошували. Тому це все, я ж кажу, є певною версією тих диктаторських законів, за які голосували люди режиму Януковича 16 січня 2014 року. Це є наступом на свободу слова, на певні принципи демократії і аж ніяк не узгоджується з тим курсом, який обрала наша держава, рухаючись в Європу.